Усім привіт! Мене звати Троян Ольга Олегівна, і я кваліфікований нейродефектолог. Хто ж це такий і для чого він потрібен? Давайте розбиратись. І так, за першою спеціальністю я олігофренопедагог. Олігофренопедагог – це професійний дефектолог, який займається навчанням та адаптацією дітей з порушенням розвитку. Ну, зрозуміло. Олігофренопедагог дорівнює дефектолог. Супер! І так, чим, власне, займається дефектолог? Дефектолог займається розвитком вищих психічних функцій, а саме пам'ять, увага, мислення, сприймання, мовлення, крупна та дрібна моторика. Є, клас! Уже перебуваючи у статусі дефектолог та вже працюючи у своїй практиці, я пішла на навчання та закінчила, отримала ще одну спеціальність як нейропсихолог. Хто ж такий нейропсихолог? Нейропсихолог – це людина, яка діагностує та прописує корекційні програми. Це людина, яка безпосередньо розуміє будову та функції головного мозку, як безпосередньо формується та утворюється кожна вища психічна функція. І так, перший фах – дефектолог, другий – нейропсихолог. В результаті я стаю нейродефектологом. Що ж це таке? Це та людина, яка реалізує усі цілі та напрямки роботи дефектолога, тільки опираючись та застосовуючи усі прийоми, методи та напрямки роботи з нейропсихології.